От коли їм буде двадцять п'ять, вони повернуться, повернуться і підуть у військо. Зрозуміли? Що? Що? А зараз вони вчаться. Де вчаться? За кордоном вчаться. А чого вони повинні вчитися в українських університетах? Це е, один із мерів міст пояснював, ну не в такому, звісно, тоні, пояснював, а де його сини? Де його сини? І журналісти цікавляться, а де ваші сини? Ну, а він і каже, що вони вчаться за кордоном. Що от коли буде їм там двадцять п'ять, вони приїдуть і будуть служити у війську, будуть в армії служити. Ну, можливо, десь будуть служити там десь, <clears throat> десь в гарнізоні, в якомусь елітному блатному батальйоні, як такі є насправді а, утворення, де служать, типу служать, діти еліти. Потім у них будуть У Б Д там і так далі, вони вам будуть розповідати, що вони вас захищали. Правда, ви розумієте, як це було. Але ті хоч десь тут. А є люди, які вам розповідають, як треба захищати, боронити, мати мужність, стійкість і так далі. Але навіть своїх непризивних дітей, непризивних дітей, вони виштовхали за кордон, або вони перебували там за кордоном до дві тисячі двадцять другого року. І ці дітки не поверталися, альо, не поверталися. З дві тисячі двадцять другого року ці діти не поверталися. Уявляєте собі? Бути мером великого міста і дітей своїх фактично тримати за кордоном. Геніальна задумка. Абсолютно геніальна ситуація для чиновника. Я чомусь думав, що якщо ти чиновник, якщо ти людина, яка розповідаєш, тримаєш руку на серці, коли гімн, розповідаєш, як потрібно, то своїх то дітей ти повинен хоча б заради відчуття соціальної справедливості тримати тут, де ніхто не каже, що ти їх відправив на фронт. Ну, ти можеш їх вчити у себе в місті, в університеті. Чи українська освіта – це лайно? Так? Лайно, напевно. Ну, ви ж не вчите своїх дітей в Україні. Чиновники в основному дітей своїх в Україні не вчать. Вони у них куди не копни, майже всі вчаться десь, за кордоном. Звісно, що за кордоном вони вивчають українську мову. Звісно, що діти чиновників за кордоном вивчають історію України. Звісно, що вони там, в університетах, де вони є, вони святкують День Незалежності України, День Державності, День прапору. І це все в них там в університеті спеціально для них зроблено. Щоб україн... діти українських чиновників плекали в собі патріотизм.
Це сарказм, якщо що, бо я вже помітив, що частина українців не відрізняють сарказм, іронію, самоіронію і стьоп. Оце був сарказм, ребята, бо зараз залізе хтось в коменти і буде писати, що, що ти мелиш, це інші університети, там не святкують День Незалежності. Ребята, я ж оце натякаю. Це я натякаю. Це я для тих, хто вчора мені виписував таке ні, повідомлення про Усіка. Ребята, це я для вас, бо я зрозумів, що з інтелектуальним рівнем біда в країні. І я так розумію, що ось ці мери, а це не тільки мери, це і депутати, і міністри, і вище, і нижче, і так далі, всі чиновники, які змогли. Так ось вони, подивившись, в що перетворилася освіта, в що перетворились люди, відправляють своїх дітей жити за кордоном, де можна літати, подорожувати, жити спокійно, без тривог, бути в кайфі. Тут виникає питання, де вони гроші беруть на все це, бо сидять інколи на таких зарплатах, де нібито і не повинно бути таких статків, щоб вчити дитину за кордоном. Але вони якось вдається їм. У них там дружини е- різко стають підприємцями, різко стають бізнесменами великими і так далі. Тобто в них всього вистачає. От у мене питання, питання до образу морального цих людей. Ви ж говорите постійно за стійкість, за мужність, за необхідність триматися, за те, що ми всі разом. Але при цьому, при цьому самі не хочете дотриматись цього морального обліку. Ви повинні це робити, ви зобов'язані це робити, бо воєнний стан. Ще як війни не було, то ще Бог з ним. Люди вже забили болт на вас. Вже не вимагають від вас ніякого морального там обличчя, ніякого морального стану, тому що всі розуміють, не в комунізмі живемо. Але ж війна. І від вас ідуть основні меседжі людям. Як потрібно, як потрібно платити податки. А при цьому ви самі своїх дружин не можете змусити податки платити. Вони ж у вас такі бізнесменки різко поставали. І сини ваші, які тут, і доньки ваші, які тут, різко бізнесменами поставали. У них все відкрито, у них все можна. Ось я на парковці не можу вже чотири місяці не можу провести вонючу розетку. Ну просто ну, ніяк. Ну ніяк. Уже звертався до ДТЕК, уже через адвокатів звертався. Пофіг. А тепер уявіть, якщо б я був депутатом. Як би швидко у мене розетка утворилася. Я думаю, що за день. І дозвольні документи, і зарядну станцію поставили ще, і тут би чувак стояв би, який би мені проінструктував мене, як нею користуватися. Так ось, оце не повинно так бути в суспільстві.
Якщо ви вже людям розповідаєте, як треба, то хоча б зберігайте людське обличчя і своїх нащадків, яким ви вже все забезпечили. І старість, і дітям їх дітей, тобто вашим онукам, ви все їм забезпечили. У вас все є. І квартири, і бізнеси, і землі, все ви вже викупили. На мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів. Якщо чиновник ще й довго сидить. Але ви можете хоча б під час війни показувати людям, що ви хоча б приблизно ділите з ними їхню долю. Хіба так можна? Розповідати одне, а діток своїх за кордон. І розказувати людям, що ви вибачте, але коли треба буде, він повернеться. Вони повернуться. Ага. Це для кого ці казки? А зараз ця дитина, якій там двадцять три, що він там робить? Навчання закінчують у двадцять один. Що він там робить? Що вони там роблять? Хай би тут був, батькові допомагав. Очолив би там якийсь волонтерський рух, бізнесом би якимось займався. А, вони ж податки не платять. Ясно. Друзі, оце так живемо. Оце так живемо. І ось ці, м, оце, оце відео, я його в Телеграмі залишив, можете знайти Телеграм Сергій Ягодзінський, нескладно знайти в пошуку в Телеграмі. Так от я коли дивився, то мені це нагадало ролики, які зараз знімає Винник, співак оцей, Вовчиця, да, пам'ятаєте? Він в Німеччині. В Німеччині. Він там записує відео, він там каже, от я німецькою мовою говорю, там показує ролик, я вчора надибав, що він каже, от я ж не міг виїхати в двадцять другому і так німецькою мовою почати говорити. Тобто він каже, я вже давно тут живу в Німеччині, тому те, що я не в Україні, то я, я все одно допомагаю, я, я все, этот, правда, розповідає, що десь він допомагає, но українці кажуть, що покажи чеки, покажи, покажи кому, покажи якісь відео, якісь бригад, які тобі дякують. Він каже, ні-ні-ні-ні-ні, я, я це роблю не публічно. І в це ніхто не вірить. І в це ніхто не вірить. І він виправдовується, а ви, воно ще гірше, бо йому в коментарях такого лайна накидають. Ну, щирі і виховані українці люблять, люблять лайна понакидати на всіх людей. Сам сидить, нічого не робить, але от звинуватить когось може. Так ось це виглядало точно так. Тільки то співак, який просто десь за кордоном сидить, і до якого мають українці претензії. А це мер великого міста, до якого в українців питань немає.
Страшно. Страшно українцям запитувати у чиновників. Можна запитати у професора, можна запитати у співака, можна запитати у будь-якої пересічної людини, у сусіда по під'їзду. Чому його син не в армії, бо твій в армії, а його не в армії. Це можна запитати, навіть можна посваритися. А ось хоча би прокоментувати не з анонімного, а з свого аккаунта ситуацію, коли чиновник, мер великого міста розповідає ахінею про те, коли його сини повернуться, то цього, на жаль, ми не робимо. Чи то страшно, чи то оце рабське всередині, не знаю. Але так сильну країну побудувати важко. Коли чиновники говорять одне, а роблять інше, коли громадяни України гризуть одне одного, але бояться тих, хто вище, і при цьому ці ж самі громадяни ненавидять тих, хто вище. А ті, хто вище, плювать хотіли на тих, хто внизу. Отак і живемо. Є у вас рецепти, як це змінити? І чи дає нам оце відчуття стійкості, єдності, єднання, потужності, перемоги і всього іншого? Напишіть в коментарях, буду вдячний. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.